Коли я розпочала бізнес, за перші два місяці, не розуміючи, що з ним робити, я з'їла усі гроші, які були на збереженнях, і ми пішли у паузу, тобто бізнес формально закрився.
Ми вирішили відкрити нову філію студії в іншій частині міста, адже вже двічі ар енд бі студія страждала від обстрілів.
Починали ми в двадцять першому році з однієї затишної маленької кав'ярні, яка була повністю зруйнована під час окупації.
Програма «Відважна два» стала для мене поштовхом до систематизації та діджиталізації бізнес-процесів.
Коли я прийшла на Відважну, мені дали ті інструменти, які я змогла потім імплементувати завдяки грошам, які я виграла, і бізнес знову запрацював.
Ми отримали фінансову підтримку у розмірі п'ятисот тисяч гривень, і зараз ми маємо змогу реінвестувати кошти у відкриття другої студії.
Завдяки знанням, які я отримала на проєкті «Відважна», я змогла відкрити ще три кав'ярні і збільшила свій штат до п'ятнадцяти осіб.
Завдяки цій підтримці, яку я отримала на Відважній, в принципі, я можу сказати, що цей бізнес вистояв.
Якщо ви вже наважилися відкрити свій бізнес, не бійтесь йти вперед за новими знаннями, які будуть допомагати вам масштабувати вашу власну справу.
Саме після навчання я відчуваю себе впевненою підприємицею, яка відкриває нову сторінку в розвитку ар енд бі Studio. І я також подамся на проєкт «Відважна три».